В Оліївській громаді відбувся перший обласний фестиваль меду, щоб підтримати розвиток бджільництва у нашому регіоні. Під час заходу також збирали кошти на потреби Сил оборони України.
Сьогодні у нас тут зібралися пасічники фактично з усієї області. Цей захід проводиться спільно з обласною військовою адміністрацією. Ми зібрали пасічників для того, щоб вони поспілкувалися, щоб ми їм подякували за те, що вони роблять дуже важку працю, не один десяток років, багато з них. Основна мета у нас об'єднати, знаєте, всіх пасічників, відновлювати українські державні традиції, розвивати бджільництво, якщо ми говоримо конкретно про сьогоднішній фестиваль. Але, звісно, в умовах війни є мета і зібрати кошти для передачі нашим військовим.
Сьогодні ми з вами зібрались на фестивалі меду, аби відчути те тепло праці бджолярів, відчути щедрість нашої землі. Незважаючи на випробування, війну, ми знаходимо сили, щоб влаштовувати і творити свята, тому що саме вони вселяють надію, віру в нашу перемогу.
Фестиваль об'єднав пасічників з усієї Житомирщини. Бджолярі розповідають про користь меду й кажуть, що їхня справа надихає й приносить задоволення.
Я дуже люблю пчоли, а пчоли люблять мене. Вони мене не кусають, я коло їх віддихаю. Я така вже втомлена йду в садок, але я відкриваю вулика і мені якось ці пчолки, вони мені дають силу, лучшої користі нема. Це вже не хімія, а це настоящий продукт, який вони оце з цієї квіточки беруть той нектар запашний, той медочок приносять. Ось ось по, по одній капоці, по одній чутанці.
Я думаю, що тут потрібно просто обирати по своїм смаковим якостям. У нас мед проходить лабораторні дослідження, він весь вищого гатунку, а людина обирає собі, хтось любить гречку, хтось різнотрав'я, хтось соняшник. Кожен мед має свої переваги, тобто свій склад різний. Це все залежить від просто від, від того, що людина полюбляє. Я думаю, що можна розповідати дуже довго про користь від меду. І це прекрасний замінник солодощів. Я не знаю навіть, чи щось можна погане сказати про мед, <laughs> лише хороше.